Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен 10% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Діставайте маски та антисептики. Знову у Києві лютують омікрон та флірт. З кожним тижнем фіксується все більше підтверджених випадків захворювання на коронавірус серед мешканців столиці. Які симптоми коронавірусу у 2024 році? Де було зафіксовано найбільше випадків інфікування та як від нього вберегтися, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Здається, що страшилки про повернення коронавірусу не такі вже і вигадки. У Києві спостерігається різке зростання коронавірусної хвороби. За словами Сергія Чумака, головного державного санітарного лікаря Києва, з кожним тижнем фіксується все більше лабораторно підтверджених випадків захворювання на коронавірус серед киян. У травні було зареєстровано 266 осіб, які захворіли у Києві. У червні майже 200, а в липні понад 1500.
За 2 тижні серпня кількість хворих на коронавірусну інфекцію становила 1283 людини. Загалом серед хворих переважають діти. За 2 тижні серпня захворіли 174 дитини. Причина в тому, що люди у нас розслабилися та забувають про елементарні речі. Миття рук після вулиці, перебувають у місцях скупчення людей без масок.
Фахівець підкреслює, що додалося і те, що в Києві почастішали повітряні тривоги, і люди частіше йдуть до укриття. Якщо там є хоч один хворий на коронавірус, то він стає джерелом розповсюдження інфекції. А головна порада на сьогодні – якщо захворів, сиди вдома.
Потрібно звернутися до свого сімейного лікаря і отримувати адекватне лікування до повного одужання. Також дуже важлива вакцинація. Людям потрібно вакцинуватися, щоб унеможливити важкі наслідки хвороби. Від початку року у Києві 59 осіб померли від ускладнень коронавірусної хвороби. Лише за 2 останні тижні зареєстровано 3 летальні випадки.
Головний санлікар Києва каже, що кожного тижня фахівці направляють до референс-лабораторії зразки біоматеріалу вже підтвердженого коронавірусу.
Згідно з отриманих результатів, найпоширеніший у Києві штам вірусу – омікрон та його різновиди. На минулому тижні було зафіксовано 2 випадки його підвиду. Це штам вірусу Флірт. Його симптоми такі, як в інших штамів COVID-19. Лихоманка, загальна слабкість, головний та м'язовий біль, нежить, підвищення температури, кашель, втрата смаку і нюху.
Тим часом кияни скаржаться, що за літо вже двічі хворіли цілими сім'ями та підозрюють, що у них був коронавірус.
Це цілком можливо, але я б радив людям не здогадуватися, а своєчасно звертатися до лікарів, щоб встановити точний діагноз. Варто звертатися до медиків або скористатися швидкими тестами. А якщо люди цього не зробили, то вони могли елементарно перехворіти на якусь респіраторну групу захворювання.
Попри надто високий ріст інфекції, у Києві поки не планують вводити обов'язковий масковий режим, як це було на початку пандемії.
Захисні маски зараз передусім потрібні людям, які відчули, що вони захворіли або мають підтверджений діагноз. Аби не розповсюджувати вірусну інфекцію, Бажано, щоб такий хворий носив маску, якщо вимушено відвідує місця масового скупчення людей – метро, магазин, транспорт.
Нагадаємо, що в липні в Україні зафіксували новий варіант коронавірусу – флірт. Перші три випадки нового субваріанту ковіду виявили у пацієнтів у лікарнях у столиці та на Прикарпатті, повідомляє Міністерство охорони здоров'я.
Три випадки субваріанту коронавірусу «Флірт» виявили минулого тижня. Два у Києві та один в Івано-Франківській області. Захворіли дві жінки та чоловік старше 60 років, зазначає заступник міністра, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін.
Штам флірт походить від варіанту омікрон. Через специфічні мутації в білку шипі вірус краще зв'язується з клітинами та уникає імунної відповіді. Тобто флірт швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. Однак набутий імунітет після вакцинації знижує ризики ускладнень під час хвороби.
ВООЗ поки що не надає специфічної оцінки щодо небезпеки «Флірт», однак зазначає, що він потребує моніторингу на рівні кожної країни. Наявні дослідження показують, що поточні вакцини, зокрема бустери, залишаються ефективними для захисту від важких форм COVID-19, хоча й не можуть повністю запобігти зараженню новим штамом.
Такої ж думки і Федір Лапій, лікар-дитячий інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики. За його словами, в Україні досі можна вакцинуватися, і це допоможе захиститися від нового штаму коронавірусу.
Відповім одразу, це безкоштовно. По-друге, ми маємо понад 500 тисяч доз вакцини в Україні. На початку або перші роки вакцинації проти COVID-19, ця вакцина, вона вже адаптована під варіант омікрон, до якого належать ці віруси, про які ми говоримо, віруси флірт. Тобто це є вже вакцина під актуальні на сьогоднішній день віруси, хоч вони і продовжують мутувати, але все ж таки ще на початку літа і всередині літа були вже дані про те, що вакцина продовжує захищати від тяжкого перебігу, від госпіталізації, значно знижує ризики госпіталізації, але, на превеликий жаль, не від інфікування.
Водночас Федір Лапій заявив, що коронавірус нікуди не зникав. Лікар наголосив те, що вірус продовжує свою мутацію, не є дивиною.
Як і раніше ми казали, COVID-19 не вичерпав свого потенціалу і абсолютно не є дивиною тому, що вірус продовжує свої мутації. Це відмічалося і всі попередні роки. Якщо говорити, от, що є незвичним і не те, щоб нас спантеличило, але тим не менше дійсно викликає великий інтерес, що незважаючи на те, що попередні кілька сезонів ми мали чітке зростання захворюваності восени і наприкінці зими, що, власне кажучи, було і наприкінці цієї зими, і минулої осені 2023 року, Протягом останніх кількох тижнів відмічається зростання захворюваності на COVID-19 і офіційно, і неофіційно. Ще приблизно 2 тижні тому зі своїми колегами, лікарями сімейної медицини, маючи зустріч, вони говорили, що ми маємо дуже багато позитивних експрес-тестів, тобто люди зверталися або проводили самостійно собі експрес-тести і мали позитивний результат COVID-19.
Про поширення нового субваріанту флірт у світі заявили ще у грудні минулого року. Найбільше випадків виявили в Австралії. Влітку 2024 року Центр з контролю та профілактики захворювань США відзначили, що цей варіант виявили у понад 28% випадків COVID-19 у США. Зростання кількості випадків очікують наприкінці літа та в осінні місяці.
Чим пояснити саме от зростання влітку, наприкінці липня, на початку серпня, які прогнози? Це досить складне питання для відповіді. Можна припустити, що одне з пояснень – це якраз поява субваріанта омікрона, який називається флірт. Флірт, власне кажучи, це об'єднання кількох вірусів, збудників COVID-19, так званий GN або KP, його субваріанти. GN, він був популярний протягом сезону 23-24 року, але на початку весни він почав замінюватися, якщо можна так в лапках сказати, своїм нащадком. Це якраз KP, який в об'єднанні з іншими подібними вірусами отримав назву флірт. І вже от було видно в Сполучених Штатах Америки, порівнюючи кінець березня і початок травня, його частка серед причин COVID-19 США зросла до 30% з 4 буквально за один місяць. Він має мутації, це вірус мутації в спайк білку, тобто той білок, за допомогою якого вірус прикріплюється до клітини, і, можливо, це пояснює його таку кращу здатність до інфікування людей і його поширення, що ми зараз, власне кажучи, маємо.
Зараз територією України циркулює 10 штамів вірусу. Це різні субваріанти штаму омікрон. Лікар прогнозує, що захворюваність буде зростати.
Скоріше за все, зростання захворюваності буде. Бо так чи інакше, діти незабаром підуть до школи, а коли діти йдуть до школи або повертаються до дитячих садочків, це сприяє поширенню багатьох респіраторних вірусних інфекцій, до яких належить і COVID-19. Тобто тут можна прогнозувати, хоч і обережно, але я думаю, що за 2 місяці або півтора місяці ці прогнози вони будуть підтверджені щодо зростання COVID-19.
Водночас Федір Лапій наголосив, що спалах коронавірусу може вплинути на новий навчальний рік. Заклади освіти можуть не вийти повністю на офлайн навчання. За словами лікаря, випадки захворюваності на ковід серед дітей фіксують і зараз.
Не лише COVID-19 може вплинути на роботу закладів освіти, як це бувало вже раніше або під час епідемії грипу, коли приводили на дистанційне навчання. Цього б дуже-дуже не хотілося. Ми зараз знову ж таки бачимо, що серед повідомлень, зокрема от у Львівській області, моя колега, моя добра знайома, директор Центру контролю профілактики хвороб Львівської області, повідомила, що є дуже значна частка серед зареєстрованих випадків COVID-19, частка дітей. Якщо, звичайно, в вересні місяці, коли переважно починається навчання в школах, буде катастрофічно зростати захворюваність на COVID-19, певно, що такі обмежувальні заходи локально можуть застосовуватися. Але це поки що, так знаєте, зважаючи на наш історичний досвід і те, що може трохи зупинити поширення вірусу.
А ви хворіли на коронавірус? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.